Всім привіт! Ви на каналі Супер Друзі. З вами, як завжди, Рома. Сьогодні я вам покажу, як я навчився складати кубик 3 на 3. У мене ще є кубик пірамідка 3 на 3 на 1, 4 на 4, 2 на 2, Мегамінськ і такі два прикольних куба. Почали складати. Я взагалі останнім часом дуже зацікавився різними головоломками і в Ютубі почав дивитись багато різних каналів з різними видами головоломок. Наприклад, канал Кубастік, там, де Євгеній Бондаренко розповідає про різні головоломки. У нього там є і відео з металевим, можна сказати, кубиком Рубіком 3 на 3. Ну і розпаковка найбільшого куба в світі 21 на 21. Ось так він в мене вже виглядає. Як ви бачите, в мене вже ліва сторона повністю складена. Ну, йому прийшов Євгенію Бондаренко кубик Рубіка 21 на 21, на жаль, не новим, за наслідки війни. Так вийшло. Но він дуже крутий, цей кубик. Я дивився відео повністю, де він розпаковує 21 на 21. Я вже його майже склав. Так він виглядає зараз. От і все. З повністю розібраного 3 на 3 я склав його повністю. Ще в мене є пірамідка 3 на 3 на 1. Я його теж вмію складати. Можу навіть от зараз його розберу.
Зараз так непривично брати такий маленький кубик Рубіка, бо раніше я ним тільки складав, бо я ще не вмів складати раніше 3 на 3, мене брат його навчив складати. Тому, коли я тримаю отак 3 на 3, то мені зручно його брати, бо він такий і на три шари. А тут один шар. От він. Як ви бачите, він повністю розібраний. І я можу показати, як я його складаю. Слухайте, ну реально дуже непривично тримати отакий кубик тонкий. Ніби це тільки оця частина куба одна. А це насправді цілий кубик. От і все. Я склав також і 3 на 3 на 1. Ось таке у нас вийшло відео. Всім пока, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і на канал Кубастик.